Знайшов я цю клініку в Тіктоці, зразу кажу. Почуваю себе в чудовому стані, задовільному. Рекомендую.
Підскажіть, будь ласка, як пройшла ваша друга операція і як ви себе почуваєте?
Друга операція пройшла дуже чудово. От, я задоволений. Я і першою задоволений, а другою теж задоволений. Почуваю себе в чудовому стані, задовільному. Рекомендую.
Яка була проведена операція?
Ендопротезування правого кульшового суглобу.
Угу. Що ви можете сказати про клініку і про персонал клініки?
Клініка взагалі-то супер, мені сподобалося. Рекомендації навіть є, от я читав. Знайшов я цю клініку в Тіктоці, зразу кажу. От, персонал чудовий, адміністрація чудова. Яна, адміністратор теж. От, ну і анестезіологу дякую. Гарний, чудовий лікар від Бога. Ну і Олександру Анатолійовичу. Велике завдячую.
Дякуємо за теплі слова. Ми бажаємо гарного реабілітаційного періоду і самопочуття.
Подякую.